Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні, як то кажуть, в цьому році думаю проводити останню обробку бджіл від кліща вароа двома різними препаратами. І хочу провести маленький експеримент, чи діють, чи не діють. Буду обробляти таким базальтом з амітразом і таким таблеваром. Цю сім'ю оброблю базальтом, а там ззаду одну сімейку оброблю таблеваром. І зараз поставлю папірчики, щоб подивитися, скільки посипеться кліща. Ну і вже увечір включу знову камеру, провірю, скільки обсипалось кліща. А зараз буду обробляти і хочу показати вам. Приємного перегляду. І забув сказати, не забувайте за захист органів дихання від даних препаратів. Здоров'я основне. Так, беремо вареоджет. Вставляємо в люток. Так. Беремо одну ось таку таблеточку таблевара. Беремо горілку. Кидаємо її туди, включаємо вареоджет і підпалюємо. І чекаємо, поки таблеточка згорить. Ага. Не дуже хоче горіти. Ні, горить. От як бачите, вона дуже слабо горить цього року. От. Відбувається процес горіння.
О, розгорілось. І накриваємо кришечкою. І чекаємо, поки не догорить. Чекаємо, поки завершиться процес горіння. Ну, це відбувається близько 30-40 секунд. Ну, вже пішов дим з вулика. Оси вже знов почали літати. Знов повні ловушки ос. Ну, як бачите, не знаю, чи камера з телефона передасть, що вже дим виходить з льотка. Льотки я не закриваю. Ось лишається такий вуглик, який витрясаємо. А зараз переходжу до слідуючого вулика. Там будемо обробляти таблеваром. А тут таблевар. Достаємо таблеточку. Вставляємо вареоджет в люток. Тут пізній відводок. Я ще цими таблетками не обробляв. Сьогодні хочу попробувати. Бо того року базальтом обробляв. Горить краще від базальту. Хоча кажуть, що її важче розпалити. Але диму не видно.
Так. Бджілки почали гудіти. Все. Отже, друзі, десь години за 4 я відкрию вулики, повитягую папері. Ось, остається такий вуглик. А, ще гарячий. Отже, друзі, для вас пройшло декілька секунд, а тут вже пройшло 6 годин. Зараз знімаю і дивимося, скільки там посипалось кліща. Газують пчолки. Ось вам. Що у нас тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, 6 кліщів від такого препарату. Називається базальт. Зараз іду до цього, до слідуючої сімейки. А тут у нас такий таблевар. Дивимося тут результат. Аби не здуло.
А тут більше впало кліща. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, 14-15 кліщів. От вам і обробка від кліща. Так що цей таблевар, це не реклама, це все куплені за свої гроші. Ось такий таблевар українського виробництва. Теж діє. Значить, треба буде, мабуть, ще раз обробляти. Якось так коментуйте. Буде приємно поспілкуватися.